Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Марина завжди вірила, що 7 років у шлюбі – це не криза, а перевірка. Вони пережили усе: скруту, орендовані квартири, нічні чергування, навіть безсонні ночі, навіть її безсонні ночі після викидня. Сергій тоді тримав її за руку, мовчав, не знаходячи слів. Але Марина знала, він її кохає, і цього їй вистачало. З часом життя стало стабільнішим. Власна квартира, нові меблі, відпустки, відпочинок біля моря. Здавалося, ось воно, спокійне щастя, про яке обоє мріяли. Та воно чомусь стало схоже на звичку. Марина прокидалася першою, готувала сніданок, лагодила сорочки, чекала його з роботи. А він усе частіше запізнювався, пояснюючи, що завис у колег, затримався на проєкті. Зустріч була затяжною. Відтоді минуло 7 років з того дня, як Сергій і Марина одружилися. Він став відчувати якусь пустку. Життя текло розмірено. Робота, квартира, вечері, які Марина готувала з любов'ю. Все було на своїх місцях, але Сергію ставало нудно. Марина завжди знала, що він хоче, навіть раніше, ніж він сам про це подумає. Якось він сидів у робочому кабінеті, задумався про чашку кави. І через хвилину Марина з'явилася на порозі зі свіжозвареним напоєм. «От як ти знову вгадала, що я хочу?» – запитав Сергій, беручи чашку з її рук. «Просто я відчуваю тебе», – усміхнулася Марина. «Бо сильно тебе люблю». Сергій злегка усміхнувся, похитав головою і сказав: «Ну гаразд, дякую, я ще трохи попрацюю». Марина тихо кивнула і пішла займатися своїми справами. А він дивився їй услід і думав, що колись обійняв би її, поцілував, затягнув би у спальню. А тепер він не відчував цього бажання. Тепер здавалося, що десь щось змінилося в ньому самому. Життя перетворилося на звичку, а душа потребувала нових вражень, емоцій. Безумовно, Марина була для нього рідною людиною, але якось по-іншому. На роботі Сергій керував відділом, де працювало чимало молодих людей. Однією з них була Аня. Молода стажерка, яка точно знала, чого хоче, і не соромилася цього. Її жвавість, легка і впевненість зводили її з розуму. Він і сам і не помітив, як почав чекати на зустрічі з нею, ловлячи кожен погляд, кожну усмішку. Одного разу вони опинилися вдвох, коли нікого не було поруч. Аня підійшла ближче, сперлася підборідком на його плече, а потім злегка доторкнулася своїми пухкими губами до його холодних, не чекаючих такого провокацій губ.
Сергій зупинився, ніби зачарований. Він так і стояв з відкритим ротом. Хотілося дізнатися, який ти на смак, тихо мовила вона, ледве торкаючись його рук. Аня пішла так само стримано, не озираючись. А Сергій довго стояв, намагаючись оговтатись. І відтоді щодня ловив себе на думці, що мріє про неї, про той легкий, граючий поцілунок. Навіть вдома, коли Марина тихо працювала на кухні. Він бачив дружину, відчував її тепло, але його думки були десь далеко, в очах іншої. Дні для Сергія ставали немов роздвоєними. Вдома спокій, затишок і турбота Марини. Вона завжди зустрічала його теплом, посміхалася, ставила на стіл вечерю, цікавилася, як пройшов день. І кожного разу він думав, що не заслуговує на таку турботу. Але на роботі його серце билося швидше. Аня вміла робити буденні речі чарівними. Коротке слово, жарт, погляд, який ніби випадково затримався на ньому. Він ловив себе на тому, що чекає її. Чекає, щоб вона написала, усміхнулася, зайшла до його кабінету. Одного разу, під час перевірки документів у архіві, він побачив, як Аня схиляється над столом паперів. Її волосся впало на плечі, і Сергій відчув дивне тепло всередині. Він підійшов, допоміг підійняти важкі теки, а вона дивилася на нього так, ніби відчувала все, що він думав в ту хвилину. «Дякую», – тихо сказала Аня. «Я б не впоралася сама». «Нічого», – відповів Сергій, і його голос звучав дивно, оксамитово й тихо. «Я радий допомогти». Вони стояли поруч, і на кілька секунд світ зник. Потім Аня кивнула, взяла папери і пішла. Сергій довго стояв, відчуваючи, як щось всередині нього прокинулося. Прагнення, яке він давно загубив у звичних буднях. Вдома він дивився на Марину, яка тихо прибирала на кухні, і думав: чому ж я раніше цього не відчував? Вона була така ніжна, така віддана, а він шукав інші відчуття, новий азарт. Проте саме Марина залишилася поруч, ненав'язливо, але завжди готова підтримати, послухати, заварити чай чи каву або накрити на стіл. І кожного разу Сергій відчував, як її тепло нагадує про справжню цінність домашнього життя, якого він не хотів помічати. Аня ж тим часом поводилася природно, жодних натяків поза роботою, жодних зізнань. Лише погляди, випадкові дотики, короткі повідомлення із робочими питаннями, які Сергій читав із серцебиттям. Настав таки той момент, коли він здався і відповів на її гру. Спочатку вони замкнулися на роботі, в кабінеті, і світ для нього заграв іншими барвами.
Потім зустрічі в готелі. Додому приходив з відчуттям провини. Та вибратися з тої стихії, яка затягла його з головою, не міг, і йому від цього ставало дедалі страшно. Він зрозумів, що захопився грою, яку сам і підтримав, і що це може зруйнувати його дім. Тепер перед ним стояло питання, яке він довго відкладав. Що важливіше – пристрасть чи справжнє тепло, яке завжди було поруч, але яке він перестав помічати? Одного ранку Сергій прокинувся з дивним відчуттям тривоги. Він готувався до нової поїздки, а в голові крутилося лише одне, і це Аня. Він знав, що це неправильно, і все одно відчував, як серце стиснулося при думці про неї. «Сергію, ти що задумався?» – тихо запитала Марина, несучи каву. «Та ні, просто міркую», – пробурмотів він, але помітив, як вона уважно дивиться. «Хочеш, щоб я поїхала з тобою?» – запропонувала Марина, намагаючись зняти тривогу. Сергій похитав головою. «Ні, все добре, не треба». В офісі його чекала Аня. Коротке доброго ранку пролетіло між ними, і Сергій відчув, що кожна клітинка тіла напружується. Кожен погляд, кожен крок Ані все ще здавалося йому чарівним. Та все змінилося в один момент. Повертаючись з ділової зустрічі, Сергій ледве встиг відскочити, як машина раптом вилетіла на тротуар. Біля нього стояла жінка з маленьким хлопчиком, який ледве не опинився під колесами. Сергій без роздумів штовхнув їх у безпечне місце, а сам отримав сильний удар і втратив свідомість. Сергій прокинувся в лікарні, весь у бинтах і з болем по всьому тілу. Біля ліжка сиділа Марина. Вона мовчки тримала його за руку, обережно поправляла ковдру, стежила, щоб йому було зручно. «Слава Богу, ти вже приходиш до тями», – тихо сказала вона, не відводячи погляду. «Маринко, дякую, що ти...» Сергій заплутався в словах, дивлячись на її обличчя. «Ти завжди поруч. А де ж мені бути?» Сумно кивнула вона і ледве усміхнулася. Сергій відчув, що щось не так в її погляді, але не міг зрозуміти, що саме. Наступні дні Марина залишилася з ним. Приносила їжу, допомагала перев'язати рани, робила усе, щоб Сергій почував себе краще. І він поступово почав відчувати тепло її турботи, яке раніше здавалося йому звичайним і буденним. Але одного вечора, коли Сергій вперше відкрив серце і промовив: «Марино, я більше ніколи не зроблю тобі болю. Я зрозумів, що ти єдина». Вона глибоко зітхнула, відвела погляд і сказала тихо, але впевнено: «Сергію, це вже не так просто. Ти був поруч, коли мені здавалося, що все в нас добре. Але я знала про твої зради.
Я пробачала, намагалася вірити, що це просто слабкість, азарт. Але потім з часом зрозуміла, що ти вбив мою довіру. Сергій похитав головою, відчуваючи, як земля зникає з-під ніг. Марино, я... Ні. Вона обережно відійшла від ліжка. Я зробила все, щоб допомогти тобі. Я поставила тебе на ноги, бо не могла лишати тебе одного. Але повертатися до того, що було, я не можу. Мої почуття не можна більше врятувати після того, що сталося. В очах Сергія з'явилися сльози. Він зрозумів, що тепла, турботи, щирої домашньої підтримки було достатньо, щоб вижити. Але цього було замало, щоб зберегти серце Марини. Вона тихо вийшла, лишивши після себе легкий запах його улюблених парфумів і пустку, яку він відчував у своїх грудях. Сергій повернувся додому після виписки. Квартира здавалася тихою і порожньою. Він поставив сумку, зняв куртку і довго стояв, слухаючи звук свого дихання. Кожен крок нагадував про Марину. Її голос, сміх, запах, турботу. Він вже давно зрозумів, що вона та єдина і іншої йому не треба. Але чи не запізно? Першого вечора він намагався написати їй повідомлення. «Марино, я хочу поговорити. Пробач мені». Але пальці застигли над клавіатурою. Він не знав, чи вона готова його слухати, чи тільки відштовхне ще дужче. Наступного дня Сергій зайшов до магазину поруч із будинком і купив квітів. Недорогі, прості ромашки, бо саме такі вона любила. Він стояв на порозі її квартири, і серце шалено калатало. Кілька хвилин вагався, а потім набрав номер. «Привіт, Марино», – тихо сказав він. «Сергію». Її голос був спокійним, але холодним. «Ти ж знаєш, що я зайнята». «Я знаю, але я хочу зустрітися. Лише на 5 хвилин, обіцяю». Вона довго мовчала, а потім погодилася. В кафе на сусідній вулиці вони сиділи один напроти одного. Сергій постійно крутив у руках квіти, не наважуючись підняти очі. «Марино, я хочу сказати, що шкодую. Я розумію, що завдав тобі болю, і я готовий зробити все, щоб виправити». Його голос тремтів, боячись почути відмову. «Сергію», Марина глибоко вдихнула, «ти зробив все, щоб я втратила довіру. Я бачила, що сталося. Я сподівалася, що це ненадовго. Ти наситишся і все скінчиться. Тоді я була готова тобі вибачити твою слабкість. Але ти мовчав і продовжував гратися в почуття. І я здалася боротися, знайшовши в собі сили піти. Я не можу просто все забути.
Сергій нахилився вперед. Я знаю, що не можна отак все повернути, але дай мені шанс. Маленький шанс довести, що можу бути поряд, не зраджуючи, не обманюючи. Мені треба час, Сергію, нарешті мовила вона, і я не обіцяю, що все буде як раніше. Він кивнув, відчуваючи полегшення навіть у відмові. Крок за кроком, думав він, можна повернути їй довіру. Минуло кілька місяців після того, як Марина відмовила Сергію. Він жив своїм життям, але відчуття втрати не покидало його. Через деякий час Сергій повернувся з довготривалого відрядження. Почувався слабким, тож пішов до свого лікаря. Твоя колишня дружина тяжко хвора, сказав лікар, і час упущений. Де вона? Спохватився Сергій. Тут, у нашому відділенні. А що я можу зробити? Запитав чоловік. Лікар тільки сумно похитав головою. Боюсь, вже нічого. Занадто пізно. Неправда, закричав Сергій. Він одразу побіг до лікарні. Зайшов до палати і застиг. Марина лежала бліда, губи майже не рухалися. Сергій дістав необхідні ліки, сів поруч і не відходив від неї ні на хвилину. Він говорив постійно, згадував минуле, їхнє знайомство, перші роки життя, радості і невдачі, які вони ділили пополам. Дні тяглися повільно. Він приносив чай, підкладав додаткову подушку, щоб їй було зручно, допомагав приймати ліки, підтримував її, і Марина потроху почала говорити. Сергію, слабко мовила вона, я тебе кохаю. Він схилився до неї і обережно взяв за руку. Я знаю, я так шкодую за все. Ти тоді зробив мені дуже боляче, заставляючи спостерігати за зрадою. Вона довго дивилася на нього, а потім тихо додала. Але зараз я відчуваю, що ти мені найрідніший. Сергій стиснув її руку і просто сидів поруч. А далі він робив усе, щоб дружина пошвидше одужала. Лікування разом з постійною турботою і піклуванням дали свої плоди. Сергій і Марина незабаром повернулися додому. Після роботи він поспішав до неї. Вони тепер разом готували вечерю, і кожен жест, кожен рух здавався природнім. Марина різала овочі, Сергій мішав суп. Ти раптом став справжнім кухарем, жартувала вона. Що? Я завжди такий був, відповів чоловік, підморгуючи. Сергію, раптом мовила вона тихо, коли він піднявся за келихами. Дякую тобі за те, що ти був поруч. Маринко, обійняв він її. Я ніколи більше тебе не відпущу і не дозволю, щоб ти шкодувала, що залишилася зі мною.
Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.